По-перше, ми хочемо запитати, на якій основі ви пропонуєте дати президентові Зеленському слово перед виступами членів Ради безпеки. Запросити президента Зеленського до слова першим надасть можливість членам Ради безпеки та іншим відреагувати на його коментарі. Я хочу запевнити наших російських колег в тому, що це не спецоперація албанського головуючого. В цьому контексті нам стає зрозуміло, що сьогоднішня зустріч – це нічого, ніж фарс. Давайте ви припините війну, і тоді пан президент Зеленський не виступатиме.
Цей момент на засіданні у Раді безпеки ООН – кульмінація тижня високого рівня 78-ї Генасамблеї ООН та візиту президента Зеленського до Нью-Йорка. Водночас утілення головних тем, які мають безпосередній стосунок до України – російська агресія, роль ООН в умовах війн та як реформувати організацію, аби вона мала реальну вагу у мирному врегулюванні конфліктів. Те, що це не дуже виходить, визнає навіть і генеральний секретар Антоніо Гутерріш. Для України участь у Генасамблеї була нагодою також зайвий раз нагадати про свою візію миру, формулу президента Зеленського для завершення війни. Ми приїхали до Нью-Йорка і розповідаємо, що побачили і почули в Організації Об'єднаних Націй. Генасамблея ООН – це головний, найбільший у світі міжнародний форум багатосторонньої дипломатії, куди щороку з'їжджаються очільники і представники 193 держав-членів ООН. Це глобальна організація, де на рівні із заявами про беззаперечну підтримку України від її партнерів звучить і голос Росії, постійного члена Ради безпеки ООН. А ще це один із небагатьох міжнародних заходів, які відбуваються у США, головній країні-партнерці України, і де можна побачити багатьох російських журналістів, як жартував на прес-підході і сам голова російської делегації, міністр закордонних справ Росії Сергій Лавров. Усі вони отримали візи, які не дозволяють віддалятися від штаб-квартири ООН більше ніж на 40 кілометрів. Президент Росії до Нью-Йорка не приїздить другий рік поспіль, у той час як засудження розпочатої проти України війни лунає у виступах багатьох світових лідерів.
Якщо ми відмовимося від ключових принципів ООН для того, щоб замирити агресора,
Of the United States to appease an aggressor. Can any member state in this body feel confident that they are protected?
чи може хтось із членів цієї організації бути впевненими, що вони захищені?
If you allow Ukraine to be carved up, is the independence of any nation secure?
Якщо ми дозволимо поділити Україну, то чи в безпеці незалежність будь-якої країни?
I'd respectfully suggest the answer is no.
Я, за всієї поваги, вважаю, що відповідь на це ні.
We have to stand up to this naked aggression today to deter other would-be aggressors tomorrow.
Ми мусимо відповісти на цю наглу агресію сьогодні, щоб стримати майбутню агресію завтра.
That's why the United States, together with our allies and partners around the world, will continue to stand with the brave people of Ukraine as they defend their sovereignty and territorial integrity and their freedom.
Саме тому Сполучені Штати разом з нашими партнерами і союзниками по всьому світу і далі підтримуватимуть величний народ України у його боротьбі за суверенітет, територіальну цілісність і свободу.
Про те, що союзники готові підтримувати Україну, скільки це буде потрібно, нам заявив і президент Дуда після свого виступу на Генасамблеї.
Respond ready to support Ukraine as long as it takes.
Та ці слова швидко перебиває його інша заява у контексті запровадження Польщею односторонньої заборони на імпорт сільськогосподарської продукції з України. Разом з Угорщиною і Словаччиною Польща пішла на такий крок всупереч рішенню Європейської комісії, бо, як заявив Дуда, мусить захищати свої інтереси.
Czy trzeba działać tak, żeby się obronić?
Чи потрібно нам діяти так, щоб убезпечити себе від того, хто тоне? Звичайно, ми повинні діяти так, щоб захистити себе від того, що потопельник не заподіяв нам шкоди, тому що якщо він заподіє шкоду і втопить нас, то не отримає допомоги. Тому ми повинні дбати про свої інтереси, і ми будемо робити це ефективно і рішуче.
Będziemy to robili skutecznie i zdecydowanie.
Президент Зеленський на історію з зерном натякнув у своєму виступі на Генасамблеї, зауважив, що дехто у Європі грає у солідарність в політичному театрі. Після цього Польща викликала посла України прояснити ці слова. Однак більша частина виступу Зеленського стосувалася агресії Росії, яка порушила статут ООН, її наслідків та масштабів.
We know the names of tens of thousands of children and have evidence on hundreds of thousands of others kidnapped by Russia in the occupied territories of Ukraine and later deported.
Наступного дня Зеленський продовжив тему російської агресії у Раді безпеки ООН на відкритих дебатах Радбезу щодо дотримання цілей і принципів статуту ООН. Це той рідкісний випадок, коли представників Росії і України можна було побачити за одним столом, але не переговорів, а в Раді безпеки ООН. На початку постпред Росії Василь Небензя намагався зірвати засідання і запобігти виступу українського президента. Ставив під сумнів право Зеленського виступити одним із перших. Та очільник Ради безпеки, прем'єр-міністр Албанії Еді Рама відкинув закиди. Якби Росія не почала війну, то у виступі Зеленського тут взагалі не було би потреби.
Всі у світі бачать, що саме робить ООН недієздатною. На жаль, і у цьому кріслі в Раді безпеки, яке Росія займає незаконно через закулісні маніпуляції після розпаду Радянського Союзу, сидять брехунці, чия робота виправдовувати агресію та геноцид, що їх здійснює Росія. І всі дії ООН, чи то Ради безпеки, чи то Генасамблеї, які могли би зупинити цю агресію, розбиваються об привілей, який дає це крісло агресору. Вето в руках агресора – ось те, що загнало ООН в глухий кут.
Значна частина виступу Зеленського стосувалася формули миру, 10 основ мирного врегулювання, на підтримку яких Україна хоче залучити якомога більше союзників. Про це на Генасамблеї Зеленський говорив і на двосторонніх зустрічах з Еді Рамою, канцлером Німеччини Олафом Шольцем, а також президентом Бразилії Лулою да Сільвою, який раніше намагався посадити Путіна і Зеленського за стіл переговорів. Серед цих пунктів відновлення кордонів України із повагою до міжнародного права, а також продовольча, енергетична і ядерна безпека.
Our work in Ukraine is Permanent, doesn't depend on speeches. We are collaborating there, we are ensuring the safety and the security of the nuclear power plant, and this is what we intend to continue to do.
Коли Зеленський пішов після свого виступу, виступав глава російської делегації, міністр закордонних справ Росії Сергій Лавров. Дорікав ООН вибірковістю інтересів, які та захищає, пропонував російську візію на розвиток організації, закликав дотримуватися статуту ООН, попри системні порушення його Росією.
К тому же применение вето – абсолютно легитимный инструмент, предусмотренный в уставе, с целью не допускать принятия решений, которые были бы чреваты расколом организации.
Рада безпеки – єдиний орган Організації Об'єднаних Націй, який може ухвалювати рішення, обов'язкові для виконання, голосами п'яти його постійних членів. Серед них досі є Росія, хоча українські дипломати наполягають, що це незаконно. У 91-му році після розвалу СРСР Росія мала пройти процедуру перевступу до ООН, однак просто проголосила себе послідовницею Союзу. Та у статутних документах ООН досі значиться саме СРСР. У своєму виступі Зеленський наголошував, реформа Радбезу необхідна, щоб ООН була дієвою організацією. З ідеї української сторони змінити підхід до права вето, розширити склад постійних членів і створити механізм запобіганню агресії. 21 вересня президент Зеленський поїде до Вашингтона на зустріч із президентом США Джо Байденом. Як повідомляють джерела Reuters, на цій зустрічі Байден планує оголосити новий пакет військової допомоги Україні на суму 325 мільйонів доларів.
И встреча состоится
І зустріч станеться у важливий момент, коли, наприклад, Росія відчайдушно шукає допомоги від таких країн, як Північна Корея, щоб вони допомагали їй у війні в Україні, і в той час, як Україна має здобутки в контрнаступі. Ми лишаємося в тісному контакті з урядом України щодо питань оборонних потреб України. Це вкрай важливо. І ми можемо очікувати від цієї зустрічі ще важливі кроки в цьому контексті.
по вопросам оборонных потребностей Украины.
Паралельно із тижнем високого рівня Генасамблеї в ООН тривав саміт щодо цілей глобального розвитку і низка так званих side events щодо контролю над кліматичними змінами, боротьби із бідністю і прав жінок. Та чи наблизилася 78-ма Генасамблея ООН до змін для підвищення її ефективності? Якщо ви теж не хочете пропустити новини з інших важливих міжнародних подій, не забудьте підписатися на YouTube канал «Суспільне новини» і стежити за нашими оновленнями.